У селі Граково Чкаловської громади Чугуївського району відновлені та готові до включення 80% ліній електромереж. Внаслідок обстрілів РФ лінії електропередач у селі були зруйновані вщент. Світло тут відсутнє майже рік.
Ось пройшов майже рік, прийшли наші підрозділи ДСНС, розмінували територію, і зараз іде процес відновлення електроенергії. Якщо брати саме цей населений пункт, то в ньому з'явиться електроенергія, ми так прогнозуємо, залежно від вже погодних умов, десь через 2 тижні.
Гракове – одна із самих замінованих територій Харківщини. Тут були випадки підривів саперів, місцевих жителів. Міни всюду, не тільки у полях, а й на вулицях та дворах. Основні зусилля піротехнічних підрозділів ДСНС направлені на розмінування ліній електричних мереж з метою подальшого їх відновлення працівниками обленерго.
Основна задача, яка поставлена керівництвом держави і області, це підключення населення до лінії електропередач. Ми це зробимо найближчим часом і потім будемо працювати по сільхозугіддям, по лісам і там, де це необхідно.
Сапери, які зараз рухаються по лініях ЛЕП, прокладають прохід шириною 10 метрів. Зрозуміло, що розмінування поля буде займати великий проміжок часу, бо всі поля, які йдуть до Балаклії, потенційно заміновані. Що робити аграріям з Гракового, Чкаловського, Залізничого, Мосьпанового? В минулому році вони не працювали на своїх землях, бо ці території були окупованими. У 2023 році головна проблема – мінна небезпека.
Все життя займаюся сільським господарством. Село Граково звільнили від рашистів 8 сентября, а 10-го я приїхав на своє підприємство. Побачив всю ту розруху, все те, що натворили рашисти. Розікрали, роздали техніку колаборантам, собирали цю техніку. Всю імпортну техніку вони спалили. Почали щось іздроджувати, восстанавливати. Потім коснулись до того, а що ми будемо робити весною, як ми зайдемо в поле.
У господарстві, яким керує Олександр в Граковому, 2000 гектарів землі. Тут рятувальники на сьогодні дістали 378 протитанкових і протипіхотних мін. Через замінування обробляти землю звичайним способом неможливо. А неподалік розмінування ЛЕП разом із саперними групами залучили розрахунок дистанційно керованої системи розмінування «Божена-5».
Вона управляє по радіо, тобто у нього монітор перед ним, камера стоїть на машині, він за рахунок камер бачить, тобто, де повернути, куди їхати. І, тобто людина знаходиться на безпечній відстані в разі навіть підриву Машини на вибухонебезпечному предметі людина буде в безпеці. Ну, для того, щоб розмінувати хоча б лінії електропередач, нам нужно таких хоча б з десяток, щоб ми закінчили там на протязі місяця-двох лінії електропередач за рахунок техніки.
Олександр Кравцун запросив спеціалістів, і вони переобладнали звичайний старенький трактор Т-150 для робіт у замінованих полях. Вийшло щось на кшталт лайт-версії Божена 5.
То якби це був імпортний трактор, там проще, там є система, є гідравліка, дозволяє. А Т-150 на ньому, ну, не дозволяє система ставити автопілот і ручне управління. І в нас були, допомагали комбайн там ремонтувати умільці, які займаються, касаються електроніки, касаються всього. І вони кажуть: слухайте, а ми можемо вам зробити. Ми з імпортного трактора возимо гідроблок, поставимо сюди, і должно получиться.
Металеві напрямні та бічні пластини зняли з ворожого танку. Бічний захист із російського БМП. Водія в кабіні немає, замість цього радіокерування. Тиждень тому цей трактор без водія наїхав на протитанкову міну.
Трактор підорвався, сразу він став. Пошкоджено було тільки ротор один, другий ми відремонтували, а других пошкоджень не було. І перебило брус один. Вон він тепер наполовинку є.
Частину угідь Олександр орендує у жителів Гракового. У минулому році тут стояли окупанти. Він не мав змоги сплачувати людям за користування землею. Потрібно розраховуватись.
Ми зайнялися цим чисто з того, що сроки сівби вже підійшли, а ми нічого не можемо робити, тому що ДСНС дуже зайнятий. У нас в обробітку 2000 гектар землі, і вона в оренді, у мене 400 чоловік пайщиків села Гракова. І мені треба було видумувати, думати, що я должен зробити, щоб зайти в цьому році в поля, щоб засіяв, і я щоб розчитався з людьми. Люди і так постраждали саме більше в Чугуївському районі від війни Гракове. І ще й я їм не плачу. От це мене спонукало до того, що я должен щось думати, думати. І з сином ми в місті думали над тим, як зайти в поле, як розмінувати, як засіяти соняшник, кукурузу.
А це вже поля за кілька десятків кілометрів від Гракового. Село Леб'яже окупантам не вдалося захопити, але лінія розмежування розташовувалась саме на цих полях. Незважаючи на те, що фермери регулярно вивозять звідси кілограми металобрухту, територія все ще усіяна як залишками боєприпасів, так і мінами. Під час зйомки Роман звертає увагу на залізяку за кілька десятків метрів.
Оно пусте, воно надірване, дивись.
Це жопа. Це з ракети жопа видно. Чи з бомби, наверное. Це був парашут якийсь, бачиш. Такі у нас бомби кидали по селу.
У цей час з іншого боку поля все ще працювали сапери. Вранці виявили дві знахідки – протитанкові міни. Їх виявили поряд із місцем, де підірвався трактор Романа кілька днів тому.
Зараз касета закончится.
За сотні метрів іржавіє підбитий російський танк. Виходячи, окупанти замінували місця поблизу своїх позицій.
От в ньому вес на кожне колесо по 600 кг він дало. Міна взривається від 150 кг. Посадка, угол поля. І от там вони зробили кацапи мінне заграждення. І от я якраз на одну міну наїхав. Знаєте, всі герої до того моменту, як ще не бачив такого. А от як ми вже бачили, як вона підлітає, як наш п'ятитонний каток підлетів на висоту метра 3, мабуть, вгору. Поняли? Так я представляю, яка там сила.
Тоді ніхто не постраждав. Трактор Романа також керується дистанційно. Машина їде заднім ходом, штовхаючи перед собою п'ятитонну ковзанку. Обидва фермери вже по одному разу наїжджали на своїх тракторах без водіїв на міни. Але все одно продовжують працювати, тому що допомоги цього року від саперів можна й не дочекатися, занадто багато у ДСНС роботи. Ну і звичайно, крім небезпеки підриву, в аграріїв додаються ті самі проблеми, що й були у довоєнні роки.
У нас і так сроки піджимають посіви, ще й погода нам мішає. Одні дощі, ми ж дивіться, ось зараз опять дощ моросить, тільки що дощ був. От як сіять? Ну як сіять? Будемо як сіяти, я не знаю, по дощу, по грязі, но надо ж в цьому году хоч посіяти. За нами ж не ми ж одні, за нами ще люди стоять.
Наразі це близько 10% засіяно. Чому так? Погода. Тобто всі готові і аграрії би працювали, але надзвичайно дощова, у нас є зміни такі кліматичні, ну такі нетипові для нашого регіону. Прогноз ми як будуємо? Ми бачимо землі, які не заміновані, і бачимо господарства, які цілі, які планують працювати. Плануємо таким чином кількість гектарів потенційно, які будуть в області засіяні. Так от, воно все буде зроблено, просто буде відсрочка відтермінування на травень. Воно дуже сильно перейде на травень, буде пізніше, може на 2-3 тижні, ніж зазвичай було.
Це агропідприємство одне з провідних в Красноградському районі Харківщини. Тут нема зруйнованих будинків і розтрощеної техніки, майже нічого не нагадує про війну. Як і до війни, люди працюють в полі і на фермах, діти грають у футбол на стадіоні.
Не чутно вибухів, не виють сирени. Це господарство існує з самого початку новітньої історії України, тобто майже 30 років. Всі ці роки підприємством керує одна людина.
Молимо Бога і спасибі нашим Збройним силам України. На нашому підприємстві ми не відчули таких. Хоча коли починалася війна, то до нас долітали сюди і ракети, долітали і літаки. Тут були і близько і відбувалися взриви, то це таке було. Але такого, щоб прямого, то ми, звісно, цього не відчули. І дай Бог. Я думаю, що достойна і заробітна плата в людей, люди отримують задоволення від цього.
На підприємстві виробничий процес не припиняється. Поля оброблені, вирощується озима пшениця, кукурудза, соняшник. Приблизно 35% виробництва – це тваринництво. Гордість господарства – молоко вищого гатунку. Як кажуть місцеві, найкраще молоко в окрузі.
Вирощуємо культури зернові, технічні культури, ну і основні це кормові культури, тому що в нас на сьогоднішній день тваринництво займає дуже питому вагу у нашому господарстві. Велика рогата худоба – це основний кістяк наш, це молоко. Ми на сьогоднішній день маємо здобутки більше 9 тисяч літрів на корову. Маємо передові технології по надою молока, по вирощуванню молодняка.
Незважаючи на те, що у господарстві не були знищені матеріальні активи, все одно вторгнення РФ сильно вплинуло на роботу аграріїв. Постраждало як рослинництво, так і тваринництво. Дохід підприємства зменшився через зниження внутрішніх цін, інфляцію, порушення логістики та подорожчання факторів виробництва.
Монокорм, так називаємо, 60-65% сінажа.
Це ваша якби.
Сінаж еспарцетовий, сінаж люцерновий і сінаж горох із вівсом.
На такі господарства якось вплинула війна?
Дуже сильно вплинуло все одно. Дивіться, економічна складова, тобто витрати збільшились, ну, пропорційно і курсу долару, і дефіциту, і порушеної логістики, ті ж добрива, і паливно-мастильні матеріали, і насіння, вони здорожчало, а ціна реалізації вона нижча, ніж до війни. Таким чином, там арифметика, ну, вона, ну, десь може і мінусова, десь може неприбуткова, десь в районі балансує на межах нуля. Тобто заробити наразі в цьому році аграріям, ну, майже неможливо.
Страшнішого немає, як цей рік, що пройшов 22-й рік. І той, що йде 23-й. Основна проблема – це щоб закінчилась війна і розбити того гада. Це перша проблема. Друга проблема – щоб підняти економіку. Ну, були останні роки, якось ціна більш стала привабливіша сільгоспродукції. А коли оце зараз пройшов період, ні в які рамки не можна, ні добриво сопоставити із рослинністю там, чи з якоюсь ще продукцією, ні ціну якогось агрегата із нашою продукцією, чи ще якісь, це просто дисбаланс повний. Сьогодні господарство націлене на те, що ми повністю забезпечуємо заробітною платою людей, ми повністю розраховуємося з паями, але якщо брати оновлення техніки, оновлення других з основних засобів, то ми зараз практично на нулю. Ми нічого не купляємо, нічого ми не відновлюємо, стараємося жити на тому, що є, відремонтовувати. І також ми дуже багато допомагаємо нашим Збройним силам України. Я не хочу зараз сказати ці цифри, але дуже значні, дуже великі.
За даними Департаменту агропромислового розвитку Харківської обласної військової адміністрації, приблизно 60% агропідприємств на сьогодні працюють у повному обсязі. За оцінками Інституту рослинництва імені Юрієва Національної академії аграрних наук України, до 37% посівних площ в Харківській області можуть бути заміновані. Павло Велицький та Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив».